Я вам дуже наполегливо раджу, доєднуйтесь до PIPL Club, тому що на рівні ціни це 1400 гривень на місяць, а вартість, ну, просто безцінна, тому що те, що проживається в практиці, ти його, ну, в принципі, ніде не знайдеш, і досягається дуже висока ефективність результату. Безперечно, скільки б я не розповідала про цю ефективність, ці розповіді залишаться всього лиш словами. Так, треба їх казати, ці слова, тому що стається вібраційний резонанс, і люди таке щось чують, починають прислухатися, пробувати, але знову нагадаю, що зараз такі часи, коли наступного білету в шанс може дійсно не бути. І це кажу я, та, яка колись ще 5 років тому, 10 років тому, тим паче казала людям про те, що ти завжди встигаєш, ти завжди всюди там, де треба, і твій шанс тебе знайде. Зараз буду трішки коригувати власні ж слова, тому що назустріч своєму шансу потрібно рухати в тому числі себе. Тому просто сидіти, медитувати, фантазувати недостатньо. Потрібно дійсно ефективними кроками йти в союзі своєї космічно-земної природи, і це про різні прошарки реальності.